Привіт, мої любі друзі! Я роблю цей репортаж перед е, Львівською міською радою, е, радою, перед ратушею міста Лева, серце міста Лева. Звідси ведуть усі дороги, звідси їде в один і в другий бік львівський трамвайчик. І сьогодні в форматі Днів європейської спадщини ми оглянули екскурсію площею Ринок. Ми зайшли всередину в ратушу і відбудували саме ансамбль площі Ринок. Відвідувачі задавали запитання про роки, про відновлення, про стилі, про чому будинки в три вікна. Багато цікавого. А ми з вами просто погуляємо і зайдемо всередину в ратушу. Полетіли? Неперевершений ансамбль площі Ринок. Сьогодні латинська катедра, сьогодні дуже класне блакитне небо, будинки в три вікна і наша неймовірна ратуша з гербом міста Лева, туристичні трамвайчики, львівська копальня кави. Ми потім ще з вами погуляємо, але сьогодні ми з вами зайдемо всередину. Як це робить і мер Микола Садовий, і робили усі бургомістри міста Лева, Львівська міська рада. Готові? Полетіли? Міський кіт Левчик запрошує на вежу. І ми заходимо через цю браму, через Андрія до міської ради. Доброго дня! Дякуємо вам за вашу роботу. Сходи на вежу, ось сюди. Все відреставровано. Може бути ліфт. А ми з вами заходимо до дворику міської ради, адже всі ратуші, які будувалися саме в цей період, мають свої дворики. Стиль неокласицизм і дворик міської ради. Тут можна перепочити. А загалом в форматі цієї екскурсії, і саме вприкінці цієї екскурсії ми з вами вибудували площу Ринок і наша ратуша. Давайте погуляємо цими світлинами. І я думаю, що багато з якихось будівель будуть нам знайомі. Ось такими постами, такими пазлами дівчата, представники Днів європейської спадщини, виклали площу Ринок. Для мене всі будинки дуже знайомі, в які я закохана. Звісно, Атлас чарівний.
Пошта на ринку, чорна кам'яниця, яка зараз на реставрації, сьоме підземелля, музей. І поступово ми доходимо до Львівської копальні кави, де ми сьогодні будемо ввечері слухати Open Blues Band. Туди у нас іде вулиця Сербська і далі неймовірні будинки. Ось тут львівські пляцки, зупинка трамвая «Двічка». І ось біля цього венеційського льва всередині у нас там криївочка. Так, ми мандруємо далі, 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 спостерігаючи за цією красою площі ринку. І ось туди вулиця Галицька, а ось там Львівська катедра. Відвідувачі Днів європейської спадщини, вітражі сучасні Львівської ратуші і дворик Львівської ратуші. Сьогодні дуже чудова погода, лагідно, спокійно, комфортно. Ми зараз з вами вийдемо назовні, це все побачимо на власні очі. Чудові організатори Днів європейської спадщини. Дівчатка, дякую вам за організацію, дякую дуже. І Львівська ратуша. Люблю це все безмежно. І ми зараз підемо з вами на шпацер площею ринку. І я хочу показати, які чарівні книжки нам подарували учасники Днів європейської спадщини. Львів. Довідник облаштування міста, правила поведінки в історичному середовищі. Тут ми зможемо з вами побачити про історію кожної будови, про людей, які там жили. Це неймовірний довідник про архітектурні стилі. Я це все дуже люблю, і я детально буду ретельно вивчати ці дані. А зараз полетіли безпосередньо на площу ринок у вир життя. А тепер ми з вами погуляємо безпосередньо ансамблем площі ринок, пам'яткою архітектури і містобудування. Прощаємося з чарівним двориком, двориком Львівської ратуші і дівчатка, які допомагають нам в організації Днів європейської спадщини. Цими сходами можна потрапити на вежу. І ось те, що ми бачили з вами на макеті, ми зараз побачимо вживу. Туристичні потяги і ансамбль площі ринку. Звісно, львівський трамвай. Сонечко світить. Чудово. Леви оберігають спокій міста Лева.
І макет площі ринку. Львівський трамвай з Берна, Bern Tramway für the Ukraine. Львівська катедра гріється в промінчиках вересневого сонечка. Фонтан Нептун і ансамбль будинків площі ринку. Чарівна бруківка, яка викладена так само гарно, як і ансамбль будинків. Ми продовжуємо зачаровуватись цією красою. Кажуть, що Львів сірий. Коли йде дощ, можливо, але коли сонечко, він такий яскравий, такий барвистий, що просто замилуєшся. Тільки подивіться на цей вхідний портал. Яка це неперевершена краса. І дзвіниця ратуші, на яку, до речі, можна піднятись. А ми з вами помандруємо далі. Ось такими двориками можна вийти до гарнізонного храму на вулицю Театральну. І ось такі чарівні байки. Ансамбль площі ринку. Гран-кафе «Леополіс». Львівський універмаг, заради якого було знесено декілька кам'яниць. Вулиця Краківка, Краківська, нижче Театральна. І сьогодні в форматі Днів європейської спадщини ми стільки з вами відвідали локацій, стільки насолоди отримали, що годі казати. І сонечко нам цьому сприяло. Будинок в жовто-блакитній гамі з соняхами. Тільки подивіться, які тут квіти, петунії, соняхи. Краса. І там на сонечко виглядає неймовірна Домінікана. Це Львів.
Ми ще трошки з вами погріємось, під-, будемо підставляти щічки цьому вересневому сонечку на площі Ринок. І далі будуть нові події. Я щаслива бути у Львові саме цими днями. І не потрібно ніяких Італій, Францій, тому що наше найкраще, воно рідне, воно неймовірне. І це саме так. Вересневі петунії, промовисті соняхи і краса міста Лева на тлі блакитного неба. Продовження обов'язково буде. Наразі буду з вами прощатися з любов'ю з міста Лева. Ваша Oksana Demyanishina.